Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Ти ж чоловік, на якому я демонструю, як розбирати різні побутові предмети в домашніх умовах. Зазвичай я не несу їх в майстерню, стараюся самому їх розібрати, подивитися, з'ясувати, в чому проблема. Я не є майстер, не є спеціаліст, нагадую, тільки вчуся. Відповідно, буду вчитися або разом з вами, або з Ютубом допомогою. Сьогодні буду розбирати ось таку от пральну машину Beko. Проблема полягає в тому, що не починає прати. Не знаю, гудить мотор, наче такий, як насос намагається викачати воду, але нічого не викачує. Ось так вона у нас вмикається. От, я зараз попробую включити, наприклад, на віджим і зливання. Ось у нас віджим. Нажимаю ось тут старт. І ось чути такий шум. Щось не те. Зараз буду пробувати розбирати, дивитися, в чому проблема, перевіряти різні е, з'єднуючі компоненти, можливо, там з водою, можливо, забилося злив. Одним словом, буду це все показувати. І так, в першу чергу хочу подивитися сюди. Тут у нас знаходиться фільтр на викачку води. Якщо я правильно знаю і орієнтуюся. Ось так, так воно викручується. Я вже вчора розбирав, дивився, бо вечором перестала прати, хотів на ніч включити. У нас день-ніч лічильник, відповідно, вигідніше включати вночі, щоб менше електро... дешевше за електроенергію було платити. Отже, отак от ми відкручуємо, так воно у нас появляється. І от зараз присвічу, покажу, що у нас там є. Бачите, є такі лопасті, воно викачує воду. Там наче все чисто, звідси вода витекла, оскільки там були залишки води в барабані. Відповідно, не лякайтеся, якщо будете щось розбирати, будьте готові, що тут вода може витекти сюди. Закриваю його назад. Забув сказати, щоб його відкрити, у нас тут є така от ямочка. Треба просто нажати. І такий щолк робиться, і воно відскакує, бачите? Аналогічно закриваємо, просто притискаємо. Наступний етап — вирішив перевірити злив у каналізацію. Брудно, в принципі, але ну, неприємно, звісно, та брудно, але нічого не забито. Ну, зараз попробую запустити, можливо, щось зміниться. Нічого не змінилося, буду пробувати дивитися далі. Отже, панове, не знаю я, в чому проблема, але пішов штудіювати інтернет, по ютубу підглядувати, дивитися, що в чому можуть бути проблеми.
І, до речі, якщо спитаєте, а який сенс, що ти пішов дивитися інтернет, YouTube і зараз нам це все саме показуєш, я вам розкажу. Е, шукав і по пральній машині, і по інших побутових приладах, які я раніше ремонтував. Ну, майже немає україномовного контенту, інформації україномовної по цьому, по цих приладах на Ютубі. Ну і взагалі, в принципі, там слабовато з українським контентом в інтернеті. Відповідно, я вирішив трошки популяризувати це, е, знімати щось, коли роблю щось в домашніх умовах, і, відповідно, закидати це, це все в YouTube. Ну, а там зайде, зайде, не зайде, не зайде таке. Тому е, зараз підглянув. Одна з причин мені підказала, що може вийти з ладу насос. Зараз я запускаю і подивлюся на крильчатку ту, ну, це російською, я не знаю, якщо знаєте, як українською, напишіть, буду вдячний. Е, я це називаю вітрячок. Е, запускаю і йду дивитися, чи крутить мені крильчатку. Так. Крильчатку крутить. Крутить. Значить, проблема, скоріше всього, не в цьому. Там почало барабан крутити. Мені цікаво, бо, знаєте, в чому ще проблема? Не вибиває жодної помилки. І я зараз попробую почекати ще трішки, подивитися, може раптом таки виб'є щось. Обов'язково покажу в разі чогось. Так, прокрутило мені, прокрутило мені десь е, дві хвилини приблизно. Е, там внизу все працювало, все крутилося, ця крильчатка. Е, тут жодної помилки. Виглядає так, що викачує, але я не чую типові, е, типового звуку насоса, коли він викачує. Може ви, напевно, що ви скоріше всього чули, коли перед тим, як застартанути будь-яку програму, е, машинка намагається викачати залишки води, які залишили десь, залишилися десь там. І воно так робить, так вжик, вжик, вжик. От, ну, схожий десь такий приблизно звук. Сподіваюся, я не смішно е, це відтворив, тому зараз попробую включити ополіскування, подивлюся, що буде з ополіскуванням. Можливо, раптом воно все піде, а ну. Ну, нема того звуку, а ну дивлюся. Тут крутить. Тут крутить. А тут нема. Подача води не йде. От я вчора намагався запустити прання, у мене порошок лишився. Відповідно, буду пробувати дивитися, що в нас далі буде з цим. В будь-якому випадку поділюся з вами. Друзі, постарався я акуратно висипати туди окремо порошок, окремо злити ополіскувач. Ще одна з помилок, яка може спричиняти таке, підказали спеціалісти, це забитий зворотній клапан, заклинув чи залип, який не пускає воду до насоса, коли пралка пере. Для цього, щоб це перевірити, треба залити от сюди воду, і вона, по ідеї, має вся витекти ось тут з цього доступу до фільтра.
Так, вода витекла. Значить, у нас там проблеми нема. Друзі, все ще гуглю і не знаю, не, не розумію, в чому проблема. Підглянув був ще одну ідею, казали продути, подути, от, витягнути той шланг е, на злив і подути в нього, чи він продується. Я це вже не знімав. Видовище, як то кажуть, не з приємних і не для <laughs> слабонервних. От, е, для тих, в кого, точніше, точніше для тих, в кого слабкі нерви. Е, зараз попробую, там я вже закрутив той фільтр, зараз попробую залити води і е, попробувати подивитися, може все-таки викрутить. Так, ось я набрав води, влию цілу літру. Бачимо, вже в барабані появляється вода. Ну що, крутити крутить, вода там є, але не, не викачує воду. Не розумію я геть зовсім, в чому проблема. Можливо, таки доведеться відвести до майстра, або принаймні позвоню маю знайомого майстра, який займається ремонтом. Можливо, він щось підкаже. Друзі, зробив я паузу. І поки я задивлявся, як воно крутить, вроді як пішла відкачка води. Принаймні, знайомий звук я вже почув. Ну, зараз я зупиню і включу ополіскування. Так. Все, я думаю, можна переключати на ополіскування. Таймер змінився. Стартую. О! Чуєте? Чуєте знайомий звук? Оцей звук я і мав на увазі. Не знаю, чути вам буде видно. Пробую ззаді ближче камеру, щоб звук було чути. Це взагалі вже, наскільки я розумію, а ні, ще, ще викачує насос. Ще, наскільки я зрозумів, викачує, того що рухався цей шланг на злив і чую, як по ньому проходить вода. От. В моєму випадку, перед тим, як приступати до діагностики, я перевіряв, чи крани часом не перекриті, бо іноді буває, що не працює через те, що кран закритий на подачу води. Вон, бачу, натікає вода. Чи вам видно?
По барабану. Тече? По барабану. <laughs> По контурах барабану. Он. Правда, дуже-дуже чомусь повільно. Можливо, треба подивитися до цього буде. Та я зараз теж спробую розібратися. От. О, у мене, до речі, була часто проблема отут, що порошок недостатньо добре вимивало. Припускаю, що десь щось забито, напевно, ось тут. Тому зараз попробую розібрати і подивитися, що там, в чому проблема. Ще раз продемонструю. Вон вода сходить. Пам'ятаєте отой звук, який я намагався відтворити? Жу, жу. От, а там зараз буду добиратися, напевно, треба буде знімати якусь верхню цю або дивитися до фільтра. Зараз я це також покажу. Хай викачає до кінця. І так, пралка зупинена, я її просто вимкнув. Значить, дивіться, е, он подача води. Вона йде, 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 йде. І аж сюди. Отут я буду зараз відкручувати, але перед тим треба перекрити кран. Я перекрию кран і переконаюся, що туди достатньо е, якісно і достатньо сильний напор води попадає. Іноді через це може бути. Інший варіант — це ось тут буде проблема. Е, розберу, покажу. Отже, е, там я, там я перекрив. Е, тут починаю відкручувати одною рукою. Не супер зручно, але, але я підставив відро, тут може потекти вода якась. От. Зараз я перевірю, включу кран і перевірю, чи тут достатньо добре тече вода, чи тут не забито. А ось тут у нас є такий маленький фільтр, його теж іноді забиває, треба буде його витягнути. Е, не знаю, як це зробити, можливо, якось отако. І попробую помалу відкривати воду. Так, напор достатній, отже, з тим проблем нема. Пробую, пробую витягати. Тут є така маленька пластмаска, точніше виступ, такий зубчик. Я зніму і покажу ближче. В даному випадку його треба плоскогубцями або тонкогубцями ось так от. І витягуємо на себе. О, бачите? Ось. Ось. Ось так він виглядає. І ось, як би це показати, от, бачите, оцей зубчик, за нього я його тягну. А там у нас, а там у нас якась, не знаю, що це у нас. Е... Ну, зараз щось буду думати. Ще, можливо, щось підчитаю. Включуся трошки пізніше. Так, панове, буду е, знімати кришку, пробувати братися. Отут тут є клапан такий впускний, е, підглянув в інтернеті. Е, значить, треба розкрутити отут, отут зірочка йде, торкси. І отут. І далі покажу, як її зняти. Отже, друзі, від, відкрутив ті два гвинти. Кришку треба потягнути отак от.
От. Дозаду, і тоді піднімати можна. Я зараз акуратненько, тут у мене порошок лишився з попереднього місця, я його попробую, трохи у відро не попав. Ну нічого. Отже, дивіться, яка у нас схема. Схема у нас наступна. Це є два клапани, які розподіляють, куди подавати воду. І тут, якщо я правильно розумію, один б'є напором сюди, це попадає от туди. А другий б'є напором сюди. Це попадати мало би, по ідеї, видно, так? Один, значить, отак, сюди. А оцей отак. Мав би йти, по ідеї, сюди і сюди. Зараз подивлюся, попробую зняти їх. Тут такі от. Не вдалося мені це зняти, але я подумав, що може і не треба. Я спершу попробую е, отут подивитися, чи ці клапани нормально працюють. Е, підгляну в інтернеті, на них має бути, на кожному з них має бути опір в районі чотири кілоома. В першу чергу виключаю з розетки, щоб мене тут не тріпнуло, а тоді буду заміряти. Е, зараз я усе покажу, виключу з розетки, витягну оці фішечки, ті фішки так отут підважуються, бачу. Я так думаю, що, що це підважити треба, або нажати, мабуть, і витягнути. Е, зараз витягну з розетки, тоді зніматиму, як я витягаю їх. Так, значить, витягнув з розетки, вимкнув. Е, ще якийсь час почекав, оскільки, ну, я хоч не електрик, але підказували мені, що якщо є конденсатори в електричній, силовій частині і так далі, ну будь-якій, вони можуть тримати якийсь час заряд, тому я трошки почекав і зараз буду пробувати ось так от витягати його. О, нажимаю його, чик. І нажимаю оцей, теж витягаю. Дивіться. Так, як то краще просвітити? Ось. І просто за дротик тягну. Ось ці два язички. Ось один. Забрав світло. О, без фонарика краще видно. Ось один, ось другий. Набрав, нажав і витягнув. Зараз беру мультиметр, буду перевіряти. Виставив мультиметр в режим е, в, о, виміру опору на двадцять кілоом. Якщо там вірно пише в інтернеті, я підглянув, то у нас має бути чотири, чотири ома. А ну, буде тут видно? Буде. І так. Попробую я дістатися до тих фішечок. Не до фішечок, до контактів. Так, ну. чотири і шість. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, це і норм. Ну, кажуть там про порядка близько чотирьох. Тут чотири п'ятдесят один. Я припускаю, що це норм. Тобто, фактично, фактично, в нас клапани в порядку. Буду підключати їх назад.
Фішки не путаємо. Тепер ще в мене є ідея заглянути, може тут щось не так. Витягнути оцю штучку. Я думаю, що це і так всі знають, але якщо раптом не знаєте, то тут, бачите, рука намальована з пальцем, треба натиснути і тако чуть-чуть, отако чуть припідняти, і воно все витягається. Я загляну, що в мене там твориться. Так, а там бачу залишок від порошку, а зверху, ой-ой-ой, а зверху бруд. Бруд, і, можливо, через це погано вода тече. Подивіться, як, як, як отут на води набагато набило і намило. Спробую я оце почистити. Спробую я оце почистити. І перевірю тоді, під яким напором буде нормально вода йти. Зупиняюсь наразі. До речі, придумав один лайфхак, як це зробити. Ось це в мене є подача води, тут достатньо хороший напір. І я собі подумав, що я можу, наприклад, його включити сюди і під напором промити оце все, а потім вже потерти губкою. Відповідно, не знаю, е- боюся, руками я не втримаю, точніше не так. Однією рукою це незручно буде зробити. Вже, можливо, включуся, коли буду промивати, я, бо потрібно другу руку, щоб відкрити просто кран з водою. Е, і так, е, ось я включив воду. Бачите, який напор досить не... Ой, непоганий. Отак от я все промив, у нас там був залишок цього е- порошку. От я зараз ще візьму, звісно, губку, обов'язково це все промию губкою. Ця вся вода, не хвилюйтеся, вона стікає сюди. А потім у нас же ж працює злив, то я це все включу і насос відкачає те все в каналізацію. Бачите, вон вода лється. Отже, наразі вимикаю, буду промивати те все. Ну що ж, панове, я почистив. Тут видно. Бачите, значно чистіше стало. Зараз пробую, як напор іде. Запускаю програму. По ідеї, зараз би мало піти відкачування води. Ну, звуки мені все одно ці не дуже подобаються. Перед тим, як стартану, стартує насос. Можливо, можливо, не знаю, можливо, вже приходить хана тому насосові. Е, ну, ну, він не має так, наскільки я пригадую, воно так не мало, воно зразу нормально качало, тобто, якщо як тільки купили. Е, відповідно, зараз щось йому бракує. Не знаю, не везе нам з цими пралками, одним словом. Раніше у нас була інша, індезітовська, здається, там теж вона довго не прожила, роки два. Це тільки півроку вроді має, чи півтора. Півтора. От, і теж вже їй пепочка сниться. Ну, не знаю, будемо пробувати бавитися.
На, по гарантії далеко відправляти, можливо, можливо, проконсультуюся у того свого колеги, друга, знайомого, не знаю, як правильно його назвати. Ну, то такий добрий знайомий, можна сказати, який ремонтує, можливо, щось підкаже. От. Чекаю, щоб почала вода текти. Хочу показати, який зараз напор став води. Зараз, по ідеї, мало би текти. От, бачите, йде змивання. Тут досить гарний напор. Ще з тої сторони мало текти. О, бачите, який гарний дощ. От, е, раніше воно погано бувало таке, що залишки мила були у відстойнику. Ось тут. Завжди залишалося десь половина мила з того, як ми, з тої кількості, яку ми поставили. Е, можливо, це зараз допоможе його змивати краще. Ну що, всім дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, повчально, сподобалось, просто ставте лайк. Можете підписатися на канал, я початківець, то я думаю, ваші вподобайки не завадять. І обов'язково не забудьте допомагати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, які тримають рубежі на східному кордоні. Дякую.